Поїхав вуйко з села з жінкою до Станіслава продавати фасолі. Продавали, продавали, файно там на базарі, розумієте. Продавали, і тут поміж базарю, і десь гебо, жінка вуйкові загубилась. Йой, вуйко телефон дзвонив, в неї відсутній, певно, що з телефоном. Вуйко по базарі ходить, йой, немає її. Ну що, походив так, уже, розумієте, під вечір, що робити? Та й пішов він в участок до міліції, та й каже, я жінку загубив, шукаю, каже. Міліціонера, ви дзвонили? Каже, дзвонив, пробував, телефон відключений, певно, вкрали, може, її вбили. Йой, що я маю робити, як я маю в село без жінки вертатися? Каже, ну що, вуйку, давайте писати заяву, давайте пишемо. Каже, а нам треба, аби ви описали її прикмети. А хлопці, як це? Ну, та як, як? Ну, наприклад, дивіться. У мене жінка, е, така, розумієте, файна, така грудаста, така, така рум'яна, такі губи має файні, розумієте, брови, такі коси файні, ноги, задниця така файна, моя така молодиці, ух, ну давайте, а ваші яка? Моя, йой, моя така, розумієте, низька, повна, ноги має криві, волос рідкий, ніс горбатий, до... Знаєте що? А нахрін ми її будемо шукати?